Це відео поранених на Майдані. Рани від куль, уламків отримали сотні протестувальників. І люди вирішили, тяжко поранених треба лікувати разом. І скинулися грошима. На пожертви простих українців повинні були відправити 10 тяжко поранених на лікування до Ізраїлю. І відправили. Як за народні гроші в Ізраїлі лікували не тих поранених, а клініка раптово підняла для них ціни. Відкати з народних пожертв. Хто заробив на здоров'ї героїв Майдану?
Їхні прізвища знав цілий світ. За їхнє здоров'я молилися цілим Майданом. Вони змінили прогнилу систему та стали нікому не потрібні.
Ключевая задача Майдана выполнена.
А на їх каліцтвах досі заробляють мільйони.
Хто я взагалі така? Я брала відповідальність за вас.
Дивіться прямо зараз, як благодійні внески на порятунок героїв Майдану осіли у кишенях тих, хто стояв за спинами Небесної Сотні.
Раненого треба забрати, але нести!
Вся країна жертвувала на їх лікування.
Мы приехали лично, привезли свои деньги.
Із майже 300 поранених на Майдані 10 поїхали лікуватися в Ізраїль, та майже половина повернулися ні з чим. 2 лютого снайперська куля поцілила Сергію в ногу. Українські лікарі не змогли витягти її рештки. І тоді коштами благочинних внесків майданівці вирішили відправити Сергія за кордон. Але хтось вирішив добряче заробити на його горі.
Я ще не хочу йому зла. Хай людина живе. От хай людина живе, і все в нього буде добре.
Хлопець після 2 тижнів перебування в ізраїльській клініці повернувся в Україну непрооперованим.
За цей час я лише отримав перев'язку, мені зняли шви, які зробили ще в Києві, і все.
Гроші на лікування поранених на Майдані збирала помічниця депутата регіонала Наталя Попова.
Мені як волонтеру винятково пощастило, що в миру я помічник народного депутата Степана Івахіва. Це підтримка, перш за все, на державному рівні завжди всіх наших волонтерських проєктів, фінансова підтримка завжди і повне розуміння, те, що я роблю, все підтримується.
Пані Попова винайняла рекламну агенцію, що мала зробити сльозогінний ролик про поранених на Майдані.
Что нету опыта работы с пулевыми ранениями. Только Израиль.
Викликали своїх репортерів, вони знімали Говорили нам, давали тексти, що нам говорити і як говорити, щоб люди зі всього світу слали гроші, якби нам на лікування, тому що нема грошей.
Ці ролики переводилися на різні мови, і гроші до фонду Попової стікалися з усього світу.
Переслали, але більше не йшли, збирай на свій рахунок. Я тут потрохи теж збираю.
На зібрані мільйони поранених досі невизначеними снайперами таки відправили у Ізраїль. Та після прильоту на чужину хлопці зрозуміли, вони там нікому не потрібні і на їх лікування немає коштів.
З 10 полікували троїх тяжко поранених, а ми, якби, скажімо так, середньої легкої тяжкості нас взагалі не лікували.
Наталя Попова у всьому звинувачує приймаючу сторону. Мовляв, в Ізраїлі їх обдурили. Спочатку пообіцяли лікувати власним коштом.
Коли в нас вже був замовлений літак, і ми подзвонили в посольство Ізраїлю. Я особисто це робила, тому що я не зрозуміла, хто нас зустрічає і хто платить. Нам сказали, що це ініціатива ізраїльських громадян, які звернулись до посольства.
Але коли поранені хлопці прилетіли, у лікуванні їм відмовили. Мовляв, у приймаючої сторони МЗС Ізраїля забастовка.
Нас взагалі не лікували. За зуби взагалі сказали, що спонсори відмовилися лікувати, тобто забудьте про зуби.
На лікування хлопця витратили 17 тисяч доларів, хоча Сергій переконаний, на його лікування благодійники переслали майже в 4 рази більше – 60 тисяч доларів.
Цей остаточний оплачений 17 тисяч доларів.
На наполегливу вимогу програми «Гроші» рахунки нам таки показали. Дивні виписки без жодної печатки чи підпису.
Отаким чином, на основі цих виписок ми знали, скільки в нас на рахунку коштів, скільки нам треба зібрати.
Але незважаючи на міжнародний скандал, досі ніхто і не бачив відмови ізраїльських клінік.
В группе десятки людей задавали вопросы по финансам, не отвечали, грубили, хамили, с группы вообще убирали.
Пані Попова дуже любить розповідати про двох вилікуваних в Ізраїлі українців.
На мене моляться.
Але щойно чує про пораненого Железняка, її настрій миттєво змінюється.
Хто я взагалі така? Я брала відповідальність за вас. Перед ким я брала відповідальність за Железняка? Перед ким? Кому я обіцяла, що я буду шукати на нього гроші?
Можливо, Попова нервується через те, що лікувати героїв Майдану в Ізраїлі мали за завищеними цінами. Поки в МЗС розбираються з проблемою, лікарі не дають жодних коментарів. Але без камер зізнаються грошам. Ціни українцям виставили захмарні.
Хтось щось не дочув, хтось щось не добачив.
На запитання, чому вибрали таку дорогу клініку, Попова відверто відповідає.
Тому що до мене передзвонив один відомий ізраїльський лікар. Він сказав, що я зроблю вам, приїжджайте в Ізраїль, я зроблю вам максимальні знижки.
Але знижки виявились такими, що благодійникам прийшлось збирати Железняку та іншим постраждалим ще грошей на лікування.
Ми перерахували за літак і за лікування двох. 2 мільйони 220 тисяч.
Попова попросила матеріальної допомоги і в Українського фонду «Родина Майдану».
Фонд виплатив лише 65 сім'ям загиблих Небесної Сотні, а решта 40 опинилися без грошей, і в фонді сказали, що вони перевіряють кожну родину, що там, можливо, там є проблемні родини, тому гроші не дають. Але при цьому фонд перерахував кошти на лікування 10 хлопців ізраїльській клініці, практично не провівши перевірку, що це за клініка і який у неї є бекграунд.
Один з волонтерів Майдану каже, що такі легкі розрахунки між Поповою та фондами стали можливі завдяки затісній дружбі керівництва благодійників.
Что важно, она была знакома со многими вот этими еврейскими организациями, которые отправляли раненых сюда.
І поки фонд шукає своїм вчинкам пояснення,
Настільки вдячна фонду «Приірпіння» в таку кризовий момент прийняти таке важливе рішення.
Сергію доводиться знову шукати гроші на лікування уже в Україні.
І я вже звернувся до лікарів тут в Житомирі, подав заявку, щоб скільки це буде коштувати в прайс, щоб і чи можливо тут полікувати, щоб мені написали суму в гривні.
В Україні лікування Сергія оцінюють лише в 10 тисяч гривень.
Якщо брати в операцію вставлення зубів і реабілітація все разом, то десь близько 10-12 тисяч гривень.
Нагадаємо, пані Попова примудрилася зібрати йому майже 600 тисяч доларів.
Мені просто так от все це плюне.
Гроші беруть історію лікування постраждалих Майдану на особистий контроль.
Єдина претензія, що дуже повільно йде розслідування.
І просимо прокуратуру перевірити ефективність використання благодійних коштів. Бо поки реальні герої мають шукати копійки на лікування, дехто збирає на їх горі мільйони.
Судити можуть тільки Господь Бог і суд.